Вчора робив шкільне домашнє завдання з дитиною і натрапив на фразу, яку Великий Кобзар написав майже 200 років тому. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вами правда, за вами сила і воля святая. Фразу знаю ще з дитинства, але усвідомлювати її почав тільки зараз.
Всю свою історію Україна боролась за свободу і своє існування. І весь цей час наші великі майстри слова створювали висловлювання, актуальність яких ми усвідомлюємо тільки зараз. Зараз, як ніколи.
Ось, наприклад, що сказав на початку ХХ сторіччя письменник Володимир Винниченко. Бути українцем – це бути у постійному стані доказування свого права на існування. Це актуально як і 100 років тому, так і зараз.
Ще в 19 сторіччі Тарас писав: «Кацапа відусіль жени, хай здохне в ямі при дорозі. Ти подаєш йому води, а він вже сере на порозі». І як це актуально донині, нічого не змінилось.
Але більше нашу сутність визначив Григорій Сковорода. Ми переможемо, коли усвідомимо: за Україну треба не вмирати, а вбивати.
Сьогодні наша з вами країна відзначає 33-ю річницю незалежності. Наша з вами задача зробити максимум. Зробити, щоб наші діти жили в нашій Україні, в нашій незалежній і вільній Україні.
І було колись слово, ми чули його не раз. Борітеся, поборете, так заповів Тарас.
Потім казали інші, кожен, що відчував, і спадок свій нам лишили в своїх словах, словах. Я в серці маю те, все те, що не вмира, бо ти була до нас і будеш після нас навіки.
Жива душа твоя неподоланна є, і правди сила ще не завойована в нас ніким.
Я є українець, ось і вся біографія. І починається з тебе, Україна моя.
І як забуду край рідний, всохне коріння моє, то творчість зливається із криком нації, там я, я, я є. Перший мій подих твій, подих останній теж.
Добре, народе мій, що ти у мене є, а я твій. Мова моя бринить, співає і п'янить, та вдосконалює серце і розум назавжди мій. Ти саме такому все це присвячено, словами, цитатами тобі зізнатися, що люблю. У тисячах пісень нами написаних, рядків не вистачить, щоби зізнатися, я люблю.
Пані та панове, ваші оплески на сцені "Єдиний квартал".
Єдиний квартал. Єдиний квартал.